А що, як я скажу тобі, що найбільші приниження не завжди гучні, що іноді вони в усмішках, в умовах контракту, в словах нічого особистого, тільки гра. Ця історія починається з парі. Багатий чоловік, впевнений у своїй перевазі, вирішує одружитися з жінкою, яка, на його думку, не відповідає стандартам краси. За гроші. На півроку. Як експеримент, як жарт, як зневагу, загорнуту в краватку. Та життя не терпить зверхності. І саме та, кого він вважав слабкою, виявилася найсильнішою людиною, яку він коли-небудь зустрічав. Її впевненість, її тиша, її гідність – все це стало викликом його уявленню про контроль і успіх. Бо справжнє кохання не шукає схвалення, воно не торгується, воно приходить туди, де є правда. Ця історія не про вагу, не про красу і не про гроші. Вона про біль, який можна перетворити на силу, про любов, яка починається там, де закінчується гордість, і про другий шанс, коли ти наважуєшся побачити не лише себе в дзеркалі, а й тих, кого раніше ігнорував. Арсен Коваль звик думати, що гроші відкривають будь-які двері. Він виріс у сім'ї підприємців, де щирість плутали з наївністю, а любов – з вигодою. На світських вечорах у Києві, серед еліти, йому запропонували виклик – одружитися з жінкою, яку він ніколи б не вибрав сам, і витримати з нею півроку заради кругленької суми. Арсену це здалося смішним. Чергова гра, де він, як завжди, виграє. Він не уявляв, що ця угода стане найбільшою перевіркою його людяності. Знаєш, багато хто і в реальному житті ставиться до стосунків як до угоди. Зручно, вигідно, приємно на фото, значить добре. Але коли ти зводиш людину до формату, ти втрачаєш можливість пізнати її справжню суть. Арсен вірив, що краса – це обкладинка, яку можна підібрати під інтер'єр його маєтку. Він і не здогадувався, що справжня краса не має нічого спільного з розміром сукні чи формою обличчя, вона в характері, у здатності дивитися тобі прямо в душу. І ось тут життя підкинуло йому сюрприз, бо іноді найбільші трансформації починаються з найменшої тріщини в его. Арсен думав, що контролює ситуацію, але він навіть не уявляв, хто така Марина, і що насправді стоїть за її спокійним поглядом і впевненістю. Марина Литвиненко не була з тих, хто мовчить або грає роль жертви. Вона мала власну кав'ярню в Івано-Франківську, сама побудувала все з нуля після того, як у двадцять п'ять залишилася одна, без родини, без підтримки, тільки з волею не зламатися. Коли Арсен з'явився зі своєю пропозицією, вона вже все знала. Не лише про парі, а й про його звички, його ставлення до жінок, його любов до контролю. І знаєш що? Вона погодилася. Але не тому, що потребувала грошей, а тому, що мала свій план. З перших хвилин їхньої зустрічі стало ясно. Це не буде звична історія про сильного чоловіка і мовчазну дружину.
Марина не боялася говорити правду в очі, не гралася в дівчинку з мріями. Вона чітко дала зрозуміти: «Я знаю, що для тебе це гра, але я не фішка в чиємусь покері». І це була не бравада. Це була позиція, вистраждана роками боротьби за гідність. Багато жінок можуть упізнати в ній себе, тих, хто втомився бути зручною, і нарешті вибрав себе. Така жінка – виклик для будь-якого самовпевненого чоловіка. Арсен звик, що його слухають, а не сперечаються з ним. Звик, що комплімент і подарунок знімають будь-яку напругу. Але з Мариною було інакше. Вона не просто дивилася йому в очі, вона ніби бачила крізь нього. І в цьому погляді було щось, що змушувало його відчути невпевненість. І це тільки початок. Весілля пройшло без сліз, без поцілунків, без обіцянок про вічне кохання. Все було оформлено, підписано, офіційно. Свідки, документи, шампанське і жодної емоції. Арсен, як людина бізнесу, вважав, що це оптимальний варіант. Ніхто не вдає, ніхто не очікує. Проте вже з першого дня він почав грати за старими правилами, засипати Марину коштовностями, прикрашати її шафу брендами, возити на вечерю в найдорожчі ресторани Львова. Він думав, що враження – це шлях до контролю. Та Марина була з тих, хто вибирає тишу замість шуму, каву з термоса, замість лате з золотом. Вона не принижувала його жестів, не сміялася з подарунків, але приймала все з однаковим спокоєм, мов би казала «дякую, але мені це не треба». Замість коштовного намиста вона носила кулон від мами, замість шовкових суконь – свій старий светр. І в цьому була її сила. Багато хто живе з відчуттям, що потрібно вдосконалитися, щоби стати гідним уваги. Але істина в тому, що справжнє не в зовнішньому, а в стабільності того, хто ти є. І чим більше Арсен намагався купити її, тим більше вона ставала дзеркалом його порожнечі. Його маєток здавався величезним, аж доки в ньому з'явилася Марина, і він вперше помітив, як в ньому лунає самотність. Вона не питала, не вимагала, не просила. Просто була присутністю, яка ламала шаблони. І це змушувало Арсена задуматися, хоча він ще сам не до кінця це усвідомлював. Коли подарунки не дали результату, Арсен перейшов до наступної тактики – обмеження. Він звик до того, що жінки в його житті підлаштовувались, змінювали звички, стиль, навіть мову тіла, аби лише залишитись поруч. Але Марина інша. Вона вставала о сьомій, йшла у свою кав'ярню, варила каву для пенсіонерів за знижкою і не відмовлялася від жодного свого звичної справи. «Ти більше не мусиш працювати», – сказав їй Арсен. А вона відповіла: «Ти не можеш вирішувати, що робить мене щасливою».
Цей момент був як лід на розпеченій плиті. Зісковзнув і залишив слід. Бо поки Арсен намагався організувати її дні, планувати обіди, змінювати графік, вона залишалась центром власного світу. Для нього це було майже образливо. Як це – не підкоритися мільйонові, не змінити себе заради статусу? Але ось у чому річ. Контроль ніколи не створює близькості. І в реальному житті ми часто плутаємо турботу з контролем. Якщо ти справді любиш, ти не формуєш людину, ти приймаєш її форму. Марина не влаштовувала сцен, не кричала, не драматизувала. Вона просто не дозволяла зруйнувати себе. І ця незламність, ця внутрішня свобода дратувала Арсена більше, ніж будь-яка сварка, бо він звик бути автором сценарію. А тут перед ним жінка, яка пише власний. Але що він ще не знав, так це те, що в неї був не просто характер, у неї був план. Одного вечора, після чергової вечері, де Арсен знову намагався пробити стіну розкішшю і порожніми жартами, Марина спокійно поставила чашку на стіл і сказала: «Ти думаєш, що все це про тебе, але ти ж лише деталь мого пазлу». Арсен застиг. Ця фраза збила з ніг його впевненість. Він звик грати першу скрипку, а тут хтось інший веде мелодію. І це лякало більше, ніж будь-яка втрата. Бо раптом він зрозумів – він не головний герой цієї історії. Марина не пояснювала багато, лише кидала фрази, які залишали слід. «Я знала, на що йду. У мене теж є умови. Це не лише про гроші». Арсен почав втрачати контроль над тим, що відбувається. А це для нього було рівнозначно катастрофі. Бо коли ти будував усе своє життя на силі впливу, дуже боляче раптом опинитись у ситуації, де твої правила не працюють. Це як шахіст, який раптом опиняється в грі на доміно. Інша стратегія, інша логіка, і жодна фігура не рятує. Марина тримала інтригу, але її очі говорили більше, ніж слова. В них була історія – глибока, непроста і зовсім не випадкова. Вона знала, чому прийняла цю угоду. І хоча Арсен ще не розумів повністю її мотивів, він уже почав щось відчувати, щось, чого давно не відчував – страх бути розкритим. А попереду чекала правда, яка не пробачає. Буря почалась із дрібниці, з коментаря Арсена про слабких, які не вміють грати за правилами великого бізнесу. І тоді Марина не витримала. В її голосі зник спокій, залишилась лише правда, яка довго жила під шкірою. Мій тато, він не був слабким, він був чесним. І саме через твої схеми він втратив усе. Бізнес, дім, повагу. Він не витримав ганьби і повісився в комірчині нашої старої квартири у Дрогобичі.
У кімнаті запала тиша, настільки густа, що в ній можна було задихнутись. Арсен стояв, мов паралізований. Його світ, збудований на зневазі до маленьких людей, раптом тріснув. Він завжди вірив, що в бізнесі немає місця емоціям. Або ти береш, або тебе беруть. Але тут перед ним наслідок. Живий, дихаючий, з очима повними болю. І ця правда не відпускала. Замість холодного контракту – особиста драма, замість вигоди – вина. Реальна, не розмитою мораллю, а конкретною втратою. Батька, дитинства, безпеки. Марина не просила жалості. Вона не кричала «Ти вбив його». Вона просто виклала факти, спокійно, мов вирок. І найстрашніше було те, що Арсен не міг це заперечити, бо цифри, які він так любив, тепер мали обличчя, а за кожною вигідною угодою стояли зламані сім'ї. Це був момент, коли правда розірвала ланцюги, і Арсен почав падіння з вершини, навіть якщо ще сам цього не усвідомлював. Після тієї ночі Арсен більше не міг спати спокійно. Його розкішне ліжко з італійським матрацом стало холодним і ворожим. Вперше за багато років він не прокидався з думками про прибуток, а з питанням, кого ще я зламав. Справжні зміни не починаються з великих промов. Вони починаються в тиші, коли ти дивишся у дзеркало і вперше не впізнаєш себе. Арсен почав із малого. Відмінив кілька контрактів, переглянув угоди з малими підприємцями, яких раніше вважав слабкими гравцями. Змінились і його жести. Тепер він сам варив собі каву. Сидів у порожній кав'ярні Марини і мовчки спостерігав за тим, як вона спілкується з клієнтами. Там, де раніше була зверхність, з'явилась тиша. Він почав читати не фінансові звіти, а історії звичайних людей. Один із перших творів, який його вразив – «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. У книзі він вперше побачив, що справжня сила не в контролі, а в здатності змінитися попри обставини. Його команда була шокована. Що з ним сталося? Але Арсен не пояснював, бо він зрозумів – слова нічого не варті без дій. І хоча його імперія ще стояла, він відчував, що справжнє будівництво тільки почалося. І цього разу не з бетону і грошей, а з правди. А правда вела його до ще глибшого розуміння того, що сталося з Мариною, бо він не знав ще всього. Це була розмова, якої Арсен боявся, і вона почалась просто без пафосу. Ти знаєш, тоді, коли тато пішов із життя, я була не одна.
Арсен здригнувся. Я носила дитину і втратила її за два тижні після похорону. Ні гнів, ні плач не супроводжували ці слова. Тільки холодна, майже стерильна тиша. Це не був докір, це було откровення. І саме тому воно боліло ще глибше. Усе, що він вважав ігровими рішеннями бізнесу, виявилося реальним людським горем. Марина не просила співчуття. Вона розповіла, як у ту ніч лежала на холодній плитці ванної, зігнута від болю, одна. Нікого поряд. Вона навіть не встигла сказати комусь, що вагітна. Її маленький світ упав, ще не встигши народитися. Арсену ніколи не доводилось чути подібних історій напряму, лише десь у статистиках, у звітах, у рядках, що не викликали емоцій. А тепер ці рядки мали ім'я, і це ім'я було пов'язане з ним. У той момент щось остаточно зламалося в Арсені. Він не просто усвідомив біль, який завдав. Він побачив своє відображення в очах жінки, яку не зміг зламати. І воно не прощало. Але водночас давало шанс не на виправдання, а на відновлення. І коли ти вперше стикаєшся з наслідками своїх рішень обличчям до обличчя, ти або тікаєш, або починаєш діяти. І Арсен вирішив діяти. Не було прес-релізів, не було камер. Арсен просто почав їздити. Маленькі міста, села, окраїни, місця, про які раніше він навіть не чув. Його водій був здивований. «Пане Арсене, ви впевнені?» А він лише кивав. Перша зустріч була найважча. Старий бухгалтер, якого він звільнив через скорочення, жив у гуртожитку, дбав про хвору дружину. Арсен сів перед ним і сказав: «Я був неправий, і я прошу вибачення». Без пафосу, без пояснень. Просто від серця. Чоловік мовчки плакав. Ці подорожі стали для нього чимось більшим, ніж акт каяття. Вони стали очищенням. Він зустрічав фермерів, які втратили землі, вчителів, які не могли знайти роботу через злиття шкіл, маленьких підприємців, чиї крамниці збанкрутували через великі мережі, в які Арсен інвестував. У кожній історії його відбиток. І з кожною новою зустріччю нова тріщина в колишньому образі акули бізнесу. Бо коли ти слухаєш, як твої рішення стали чийсь трагедією, ти вже не можеш залишитись тим самим. Але з цим прийшло й нове розуміння. Люди не просили грошей. Вони хотіли бути почутими. І коли Арсен почав слухати не як власник, а як людина, він вперше по-справжньому побачив Україну не через вікна лімузину, а через очі тих, кого він ніколи не помічав. І ця трансформація ще не завершилась, бо на горизонті вже наближалось щось зовсім нове.
Рівно через шість місяців після весілля, яке почалося як договір, усе змінилося. Тиша між ними вже не була порожньою, вона була наповненою. Марина більше не ховала погляду, а Арсен більше не шукав слів, аби вразити. Він просто був. У звичній кав'ярні, в теплій тіні каштанів, він узяв її за руку і сказав: «Можемо почати заново, без гри, без парі, просто ти і я». І вперше вона не відповіла одразу, лише усміхнулась. Усміхнулась так, як усміхаються ті, хто пройшов крізь вогонь. Їхнє нове життя не починалось з весільної подорожі чи гучної вечірки. Воно почалось із ранкової яєчні, яку вони готували разом, і маленької коробочки з двома парами дитячих шкарпеток. Так, вони чекали дитину, але цього разу з надією, не зі страхом. Арсен уже не був тим чоловіком, який будував імперії на чужому горі, а Марина – не тією, хто мовчки терпіла. Вони стали командою, двоє людей, які навчилися бачити в іншому не вигоду, а вразливість. І це найміцніший фундамент. Вони знали, що попереду ще буде багато труднощів. Минуле не стирається, як пил з полиці. Але вони також знали, що вдвох, справжньо і чесно, вони зможуть усе, бо кохання, яке пройшло крізь помилку, правду і прощення, має іншу силу. І ця історія більше не була про гроші. Вона була про другий шанс, який іноді приходить у найнесподіваніший спосіб. А тепер запитай себе, кого в твоєму житті ти недооцінив? Кому ти ставив умови замість того, щоб дати підтримку? Бо ця історія не тільки про Арсена. Це історія про кожного з нас, хто коли-небудь ставив вигоду вище за людину. Але є гарна новина. Змінитися можливо. І почати можна вже зараз. Чи є в тобі сміливість визнати свої помилки, як це зробив він? Чи готовий ти побачити в тому, кого вважав слабким, людину, яка може навчити тебе більше, ніж будь-який мільйон? Якщо так, тоді ця історія вже зробила свою справу. Підпишись на канал, натисни на дзвіночок і не пропусти наступну історію. Бо, можливо, саме вона змінить твоє життя.